Також маленькі бродівчани та діти із числа ВПО взяли участь у квітковому майстер-класі. Побувала на заході і наша знімальна група. Увага на екран. У Бродах організували квіткову вечірку і зробили це в ігровій кімнаті вперше. Ми мали змогу поспілкуватися із власницею дитячої ігрової кімнати Kids Story, яка детальніше розповіла про подію.
Діток чекає майстер-клас. Також вони будуть вчитися робити квіточку, вони будуть саджати квіточку в горщик, будуть розмальовувати цей горщик і потім з собою зможуть забрати. Але яка квіточка виросте, це буде таємницею навіть для мене, тому що насіння досить таки різне. Також діток чекає така міні-вечеря, піца, сік, ще будуть розваги та святкова вечірка, дискотека.
За допомогою клею та спеціальних серветок діти створювали троянди з різною кольоровою гамою. В такий спосіб малеча проявила свою творчість. В загальному цього дня дітям тут було весело та вони з користю провели час. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.